Йо, всім привіт, мої подписчики, сьогодні обзор на Honda CBR 600! Йо, всім привіт, мої підписчики, ще раз, як ви вже поняли, знімаємо сьогодні обзорчик на люту спортуху Honda CBR, ой, irbis Z1, 250 купцов, люта спортуха китайська. Я трошки вас надурив, що це японська CBR-ка. Насправді це китайос. Ну коротше, перед початком обзорчика підписуйтесь на канал, бо відосів більш не буде, якщо не підпишетесь. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, на інстаграм власника Дмитра. Владіка теж підписуйтесь. А також дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують, підписуються. А ви, якщо хочете підписатись, переходьте по посиланню під відео та дивіться відоси першими. Сьогодні він вже в пластику закритий, тут вже все чітко як з завода, тільки пластик трошки такий покоцаний, але нічого страшного. Трохи царапаний, але нормально. А раніше на моєму старому каналі, залишу посилання під відео, вже був такий обзорчик смішний, прикольний на цього мотоцикла. Тоді він був без пластика. Тоді було трохи цікавіше, бо тут було видно всього мотора, башку, циліндра, ну коротше все, що мона, радіатора, всі оці киші. А зараз воно сховане. Але так даже лучше. Йо, всім привіт! Сьогодні буде обзор на Shineray Z1.
666, we love this shit. See.
Beat it, we get jacked so quick. With a some ass on that bitch. Terrifying these niggas souls. 666, we like this shit. See.
Тому можна розказувати. І так, мотор irbis Z1, 250-очка, чотирьохклапанна, но не видно. Чотирьохклапанна башка з двома розпредвалами, щоб ви собі тако знали, і з балансвалом. Водяне охолодження, без ребристостей, циліндр з башкою, чисто такий конський спортивний. Ось радіатор, здоровий, прям здоров'ючий, більший, ніж Весера Ліфана 220-го. На таку машину треба і більший радіатор, бо тут я наповню 250 кубіків і один подсереш. Коротше, повних 250 кубів в цьому моторі. Реально мотор здоровий, такий як в GNS, навірно. Сцеплення, все тут нормально, як обично. 6 передач, перша вниз, всі остальні вверх. Є балансвал, вібрації абсолютно немає. Тулить воно як дурне. 24,5 кінські сили, але я не вірю, тут по-любому 26 як в GNS, тому що це просто капець. Щоб ви знали, як воно тулить, я просто офігевший стартер, кікстартера в ньому нема, бо це реально спортуха, а не якесь говно з кікстартером збоку. Максимальний крутящийся 8,5 тисяч. Карбюратор вакуумний тут, до речі, стоїть. Дифузор я не знаю який, ну як обично маленький, навірно, 28-й. Ось він тут виглядає тако. Вакуумний карб, на якому нема провалів. Але зараз він трошки забився і провали появились, він вже погано робить, погано заводиться, но нічого страшного, завести ми вам сьогодні його зможемо. По мотору пройшлись, далі підвісочка. Маятник тут залізний, звичайний, прогресії немає, звичайний моноамортизатор, напряму кріпиться, працює вообще прям дуже і дуже класно, прям я б сказав ідеально вообще. Рама тут залізна повністю, ось така жорстка, крута, крепка дуже, прям ви гляньте, яка тут, блін, профіль конський. Ось тут рульовий стакан, рама чуть-чуть вже варяна отут, бо на ньому впали дуже серйозно, але в принципі так нормально, рама ще дуже і дуже ціленька. Передня вилка звичайна, телескопічна, без настройок, як ви бачите, настройок тут немає. Звичайна вилочка ще не потікла, до речі, ноги сухі, працює дуже і дуже класно. Ноги тут якісь, мабуть, 32 чи що. Ну, коротше, грубі такі, хороші. Вилочка також працює просто чудово. Отак от тут робить подвеска, гляньте. Все вжимається просто одночасно, дуже і дуже класно. Отак от.
Їздить на ньому реально клас і м'яко. Замість руля тут встановлені кліпони. В принципі, непогане рішення як для такого мотоцикла. Далі тут у нас верхня траверса, сцеплення, пульти, приборочка ось тут. Приборка, до речі, як в спорта, реально не ворушиться. На ній все видно. Цією кнопкою можна переключити на милі. Зараз тут милі, 1000 миль. А зараз тут 1681 кілометр пробігу. Рідний пробіг. Мотик почти що новий, просто на ньому впали і його розбили. І здається, що на ньому вже тут 15 тисяч накатали. На 16 літр бак, прям такий конкретний, здоровий, хорош-хорош. Дуже класно він сюди вписується, зробили по-нормальному. Звісно, яєлами пірдолися об цей бак, але нічого страшного. Бак пластиковий, до речі, я офігевший, гляньте, навіть вжимається. Тепер поговоримо про гальма. Взаді тут двохпоршньовий супорт. В звичайних китайцях там однопоршньовий, а тут двохпоршньовий. Реально, коротше, спортивний мопед, спортивний. Тормозять просто по-лютому. Спереду також двохпоршньовий тормоз. Ось такий дуже великий диск, тормозять прекрасно, навіть на стопі стає, так вже сильно воно блокує. Колеса взаді і спереду 17 радіус, спереду ширина 110 на 70, а взаді отакий от здоровий балон 150 на 70 на 17. Резина тут Кенда, щоб ви тако знали, просто лютейша фірма, необичний якийсь китайський зонгшінг штронцель, а тут конкретна Кенда, яка дуже класно себе показує на дорозі і на ній прекрасне щеплення. Цепка 520, взаді зв'язочка 41 зуб на 520 крок, спереду 13 або 14, я не пам'ятаю, але вроді на 13 або на 14 зубів передня зірка, 520 крок. Їй вже тут капець, за 1600 кілометрів, до речі, щось вона дуже сильно вже всралась, реально, глянь, просто все. Тріщить, як в нас колись з Владіком на пробізі под 6, под 7 тисяч, под 8. Тому цепка тут реально говно, а зв'язочка прям як будто нова. Класно. Коротше, на зв'язочках вони не економили, а на цепці зекономили. Ззаді моноамортизатор звичайний, без налаштувань. Я розказував, да? Ну, коротше, щоб ви собі тако знали. Ось тут передачі. Привод передач отакий о. Китайський, не дуже його люблю, але раз це спорт, то в нас мають всі подножки бути зміщені назад, а не так, як в кросачів спереду. Ось воно вже тут варилося, алюмінієве, воно дуже ламається, коли падаєш на нього, дуже воно хлюпке таке, але його зварили і все нормально. Також для пасажира тут ззаді є сідушечка м'яка, досі не порвата, поролон не прожався, просто прекрасно. Жопа тут не ковзає, ну коротше, За сідушку класно лайк. Є бокова подножечка, центральної немає. Пластик тут зо всіх сторін, отакий о, і він дуже-дуже твердий, він прям не гнеться, тому кожне ваше падіння буде, походу, мінус пластик. Фара тут просто лютейша, з двома такими лінзами, всередині дві лампочки, і світить воно просто по-чорному, реально сліпить геть. От можете глянути. Акумулятор трошки сівший, але нічого страшного, от, як ви бачите, воно навіть вдень люто світить, відбиває прожектор.
Та ти хрен там побачиш.
Взаді стопаря Діма зняв, бо він вчора сам знявся, одлетів і впірдолився в колесо, ну то нічого страшного, зараз його вже нема, можна навалювати.
Пластик знизу.
І отут оцей пластик трошки промахався, його тут немає, як ви бачите, стирчить комутатор. Діма каже, що тут два комутатора.
Не знаю, я такої релюхи ще не бачив. Там вона, типу, такі, як комутатори, екранчик.
Ну, а Діма каже, що це два комутатора. Ну я щось сумніваюсь, ну але коротше такого. <laughs> Отсечка тут просто лютейша, навіть на стоковому комутаторі. Він його розкручує просто по-дурному. Ось тут машинка тормозна, отак теж зроблена. Дуже зручно причеплена лапка тормоза, вона тут така класна, крепка, ще не зігнулась, дуже класно. Подножки також вони откидаються тут, щоб не зламалося. Пасажир теж откидається. Вихлоп, давайте про вихлоп щось розкажемо. Сюди влізає почти що три пальця. Це просто жесть, вихлоп Shineray. Просто дурний. Воно так бзичить, пердить, кричить, що геть вуха заложує. Я ще отстрілів на ньому не чув, просто тут карб нормальний, отстрілів нема. Але якби вони були, це просто було би по-дурному. Зараз на ньому не можна було б їздити під час такої фігні. Одна свічечка в ньому, до речі, не дві, як в пульсарах всяких, баджаджах. Знімається як і ця сідушечка, так і ця пасажирська також знімається. Тільки треба змазати тросика, бо давно його ніхто не знімав. Ось отак от знімається сідушка. Фільтр тут говно, таке, як і на X-родах. Звідси дуже сильно тяне пилюку. І просто жесть, засарюється, там всередині куча мусора, куча піска, ну, коротше, не продумано. А от Владіка на Ліфані SR220 нам просто люто. Там зверху поролон пропітаний маслом, знизу бумажний фільтр і знизу ще один третій бумажний фільтр, тільки такий конський.
Чому хер його знає.
І все дуже і дуже герметично зроблено. Акумулятор тут трошки не такий, як треба, був тут більший акумулятор, і оцього акумулятора маленького від X-Road не вистачає цьому мотоциклу. Реально трошки фігово, його не вистачає. Просто якого-небудь акумулятора сюди не втикнеш, і, до речі, тут сідушкою перетирає провода. Вітрове скло тут присутнє отаке. Сюди лягаєш головою і вітер, по ідеї, вокруг вас проходить, але такого нема.
Аеродинаміка.
Максималочка в цьому мотоциклі 147, щоб ви знали. Ну, розганяються 150, розганяються...
159 ми дивилися вчора.
Даже 159 на ньому розганялись. Я на ньому розганявся тільки 137.
І це просто жесть. Ніякий китайський мотоцикл так не розганяється. Я на багатьох їздив, але ніякий так не пре, як оцей Irbis Shineray Z1. До речі, да, тут пише Shineray, мотор Irbis, і тут на банці теж Shineray. А тут Z1 пише. Ну, коротше, будемо вважати, що це Irbis. 250-очка, Z1. Давайте тепер поговоримо про пасажира. Хто буде пасажиром? Давайте я вас зніму. Ти сідай за цей, Владик, сідай, пасажиром будеш. І так, Владик 167, да, ростом?
Менше.
160. <laughs> Скільки? 164?
Да.
164. Владик 164 ростом, і йому тут нормально ще взаді.
Як високо. Я 185.
Йому тут нормально, а чувак, який дуже високий, це просто жесть.
Да, тримай.
Взаді він їхати не буде. От гляньте, як воно виходить. Владіка коліна ще не сильно випирають, нормально собі зігнуті, все нормально. А ну давай тепер таке, як держаться. Держаться треба як в спортусі, одною рукою на бачелу, тому що коли Діма збавляє швидкість, Владіка просто вжимає на нього і Діма летить мордою в цього візера. Щоб ви тако знали, розглядає приборку по конському. І коли Діма набирає скорость, вже Владік уходить назад, і Діма не може триматися за руль, і руль уходить десь в бік. Тому для заднього пасажира, ну просто для пасажира тут дуже і дуже неудобно. Реально, тут літаєш. Владік 1,64 м ростом. І Владіку він теж дуже і дуже класний. От. О.
Ну чуєш, як на мову маєш.
Ну.
Ну і возить удобно.
Він низький, цей мотоцикл, і він прям, ну, для всіх реально. Хоч він низький, але для високих людей він теж класний.
Ну, так удобно.
А от сидить чувак, який 1,86 м ростом, 83, і отак він на ньому виглядає.
83, блін.
Він вищий Владіка даже, як сидить, і просто жесть, коліна впираються ось, даже в локті, чуть ли не в локті, це подставка для локтей.
Такой їхать.
Диви, це капець, просто ноги тут зігнуті, ну неудобно, да? Спортуха є спортуха, вроді би вона безкамерна, тут безкамерка стоїть, що взаді, що спереду. Колеса тут, по-моєму, титанові, вроді би, або алюмінієві, точно не залізні, тут чисто сплав, або алюміній, або титан. Я думаю, що взаді титан по-любому, а спереду то непонятно, але це два одинакових колеса, просто це перекрашене в золотий. Ну нічого страшного. І так, я на мотоциклі, отак воно тут виглядає, як їдеш по конському прямо так. Приборочка видно і більш нічого. Нормально. Пробуємо завести, може він не заведеться.
Я не знаю.
О, він завівся. О.
Дай, дай, дай. Дай, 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 не глуши, не глуши, блін.
Трохи, коротше, як я й казав, тут проблеми з карбом.
Блядь.
Він не тримає обороти і трошки є провал. Надо почистити карба, блін.
Що? Трактор акуратно.
А?
Трактор акуратно.
Я так і поняв. Надо, коротше, в ньому почистити карба, і він буде тоді працювати класно. Він тоді колись працював ідеально. Щоб ви знали, цей Ірбіс стояв скільки? 6 років?
Да, десь 6 років.
6 років він стояв, і 3 рази його за 6 років тільки на ньому їздили. І там і карба не чистили, там просто жесть на дні робиться, просто капздос.
Чо ти?
І оце через то він так робить. Надо почистити, і все буде нормально. Ну все, коротше, перша передача. Бляха-муха. І так, друга передача. Я не знаю, чи мене чути, бо на ньому треба газувати, бо він на холостих не тримає. Друга передача, якщо дать в пол, це буде просто смерть. Третя! Третя передача. Розганяється він капздос бистро. Отаке собі. Отсечечка. Друга передача, їдемо спокійно, даємо в поляру. І він зриває землю, як GNS. Третя.
Коротше, хлопці, якщо ви дуже високі, на ньому їхати трохи неудобно. Вирівнятися неможливо. Якщо їдеш рівно, то морда в тебе далі, ніж морда мотоцикла, і це дуже погано. Коротше, він розчитаний для короткоходних чуваків, а не довгоходних. Бо реально неудобно. Я от ще тільки поняв, що на ньому реально неудобно трохи. Але якщо ви ганяєте як дурний, то можна ганять. Беріть собі спокійно, це буде самий лучший спортивний китаєць. Само на полі тут більше третій, четвертий дать не можна, четвертий навіть толку нема. Оце я їздив на третій і четвертій. Ну ви поняли, коротше, він дуже класний, жорсткий мотоцикл китайський з 250-ок, самий мощніший, мабуть, на двох розпредвалах, 4 клапана, повних 250 кубів, це просто жесть. Але чуть пізніше, я думаю, як він перебереться, все буде нормально. Якщо Дмитро не заклинить трохи, то ми поїдемо на дорогу і зробимо на ньому тест-драйв. І гоночку Lifan SR 220 проти Irbis Z1 250. Цікава вам така гонка чи ні? Якщо цікаво, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Чекайте відоса з гонкою Irbis проти Ліфана. Тому всім удачних покатух, дякую за перегляд, всім пока.
It's going out to all the niggas. It's going out to all my niggas. It's going out to all the niggas. My nigga Mike T made it.